Ой. Вітаю, панове! Хоча, вірніше сказати, доброї ночі. І ця ніч у Харкові сьогодні точно не була тихою. І оскільки спати я тепер уже все одно не хочу, я вирішив зробити для вас тематичний огляд цих двох різних монструозних за своїми розмірами моделей системи Patriot. Дивний у тебе тематичний огляд, скажете ви. І я погоджусь, у нас взагалі хобі доволі дивне. У когось там Новий рік, у нас система Patriot, якщо ви не помітили. І цей огляд не тільки не буде звичайним, він ще й не буде добрим, оскільки на першому ж кадрі у мене зламалось новеньке лед освітлення. Але не хвилюйтесь, усю свою енергію я сьогодні направлю на те, щоби як слід показати вам ці дві ісполінські моделі. Ледве не забув, куди ж без класики. Ви на каналі Box двадцять чотири і з вами інтегральний моделіст. Нумо! Обидва набори у нас від точно нетривіального виробника Dragon. Я кажу весь час просто Patriot, але, звісно, варто знати і точну назву M I M сто чотири Patriot. Ну і треба розуміти, що всередині коробки у нас, звісно, не весь комплекс, а лише одна пускова на базі напівпричепа. Із зовнішнього виду коробки ми одразу розуміємо, що обидві моделі у нас із серії Black Label та Smart Kits. І якщо про Black Label можна сказати, що це просто маркетинговий хід, то зі Smart Kit все цікавіше. Це повинно означати, що у цих наборах повинна бути значно більша кількість функціональних елементів, ніж зазвичай у інших наборах. Ну, скажімо, давайте поглянемо правді в очі, щоб ними можна було просто гратися, але вже по-дорослому і з розумінням справи. Взагалі-то у нас на огляді два набори, а я чомусь розповідаю про них як про один єдиний. Першим набором у нас іде M I M сто чотири C Pack два, під кодовим словом «зелененький». А другий же набір це M I M сто чотири F Patriot Pack три. Давайте назвемо його кодовим словом «жовтенький». І насправді, з точки зору побудови саме моделі, то вони дуже сильно схожі, тобто виробник все ж таки намагався зробити їх членами однієї лінійки, але, звісно, з точки зору реальності вони сильно відрізняються. Про це я розкажу трохи пізніше, а зараз треба зазначити, звісно, те, що я чомусь цього поки що не сказав, що це масштаб один до тридцяти п'яти, і це неймовірно круто. Вони будуть просто здоровезними. Ну, звісно, для когось це буде і мінусом, очевидно. Для мене особисто це буде плюс. Коробки і боксарти мені неабияк сподобались. Вони дуже інформативні і показують, розкривають основні елементи моделі. Нумо відкривати! Нарешті відкриваємо коробки і дивимося, що нас чекає всередині.
А тут нас чекає величезна кількість деталей, немаленьких причому, і інструкцій, з яких ми насправді і почнемо. Я дістав інструкції одразу із двох наборів. І що ж ми тут бачимо? А, ну перше, що вони однакові за своєю структурою. Тут секрету немає. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, а тут значно більше, тут одинадцять. А у ПАК три одинадцять литників проти восьми у ПАК два. І також ми можемо бачити, судячи з цього напису, що ось ці блакитні зони не застосовуються, тобто деталі not for use. Е, виходить, що із восьми литників у ПАК два два литники майже не застосовуються, і у ПАК три приблизно так само, десь сукупно десь два литники. І що це виходить? Це виходить, що одразу ми можемо дійти до висновку, що, скоріш за все, ПАК три є складнішим по конструкції, ніж ПАК два. Звісно, будемо трошки більш глибше в цьому розбиратись, але поки що бачимо це. Також бачимо, що тут є колеса, троси, ну і загалом, я думаю, найцікавіше у нас попереду. Коли розгортаєш цю інструкцію, одразу розумієш, що це точно не для новачків. Ну, по-перше, дуже дрібний текст. Усюди текст неймовірно якийсь мікроскопічний, особливо там, де позначаються, позначається легенда, позначки у інструкції розподіляються. Це точно не для дітей сто відсотків. Я би не сказав, що прям для гуру моделізму, але для затятих моделістів сто відсотків. Друге, що відчувається, що в ці інструкції, ці набори були створені модельними душнілами для модельних душнілів. В хорошому, виключно в хорошому сенсі, вони коштують немалих грошей і, звісно, вони повинні бути, ці інструкції, дуже деталізованими, зрозумілими і створеними саме для людей, для яких важлива деталізація, а не іграшковість і інтерактивність в інструкції. До речі, ось тут одразу призведений, а, приведений список кольорів від містер Color, ви зможете ознайомитись. При порівнянні також неважко побачити, що вони, ці інструкції, будуються за абсолютно однаковим принципом. Навіть візуально ви можете помітити, що одні й ті самі дії у двох інструкціях ідуть на тих самих етапах. І тільки в процесі десь тут вклинюються уже деталі, які відповідають за ту чи іншу модифікацію. І також неважко помітити, що в обох інструкціях однакова кількість дій. Тобто, дійсно, вони проходять однаково, це M I M сто чотири Patriot, але модифікації десь тут посередині вклинюються в якихось конкретних деталях. Наприкінець у нас іде схема розфарбування та нанесення декалей. Декали тут просто мільйон, напевно, як на будь-якій складній просунутій західній техніці, на ній завжди багато написів. Вони доволі зручно насправді розміщені, але мені дуже сильно не подобається занадто, як на мене, великий акцент на блакитному кольорі від Dragon. Тобто тут все блакитне, воно, по-перше, складнувато проглядається, особливо коли поєднується блакитний і чорний, або темно-блакитний і чорний, ну взагалі не подобається. І, наприклад, ось це, це взагалі квінтесенція. Тобто Світло-синій – це зелений, чорний – це чорний, темно-синій – це коричневий, наскільки я розумію. Навіщо все ускладнювати? Ну чому не можна було просто намалювати чорний, коричневий і зелений? Навіщо було інвертувати, ось так конвертувати в якісь незрозумілі е, кольори цю кольорову схему? Ну, неважливо. А важливо дещо ще, що ми ось тут можемо в кінці поглянути і не зрозуміти, чим взагалі відрізняються особливо то ці модифікації. Сі Еф, пак два, пак три. Але це важливо, тому зараз і розберемося з цим. Найбільша різниця, перш за все, звісно, міститься у серці як для будь-якої протиракетної або протиповітряної системи, а саме у ракеті. ПАК два є більш застарілою версією цієї системи, і основною зараз експортною версією є саме модифікація ПАК три. ПАК два була прийнята на озброєння у тисяча дев'ятсот дев'яностому, ПАК три, в свою чергу, у дві тисячі першому. Ну і звісно, я цього не згадав, але якщо є різниця в ракеті, а особливо така разюча, про яку я зараз розповім, то величезна різниця також є і в електроніці, яка супроводжує попадання цієї ракети в ціль. Про командні пункти чи радари ми зараз згадувати не будемо, оскільки модель у нас саме пускової установки, і в пусковій установці у нас відрізняється, як я вже сказав, саме електроніка та ракета. У боєприпасі ПАК три значно підвищилась точність попадання у тактичні ракети та балістичні цілі із сорока відсотків максимум для однієї ракети до вісімдесяти. І якщо ПАК два мав змогу збивати тільки у радіусі двадцяти кілометрів балістичні цілі, то ПАК три має змогу, як повідомляється, збивати і на висоті до двадцяти кілометрів, що, як не дивно, насправді зовсім інші речі. Розмір у ситуації із Петріотом має значення, оскільки ПАК два може містити у собі тільки ракети сто чотири С, які є доволі об'ємними і займають одразу весь контейнер, яких всього чотири. А ось модифікація ПАК три може у собі також містити ракети ем ай ем сто чотири еф, які є значно меншими за своїми розмірами, за ефективністю значно, звісно, також, але вони спеціалізовано застосовуються для конкретних цілей. Так ось, якщо модифікації ПАК два ви можете застосувати на одній установці завжди тільки чотири ракети максимум, то в модифікації ПАК три можна одночасно застосувати шістнадцять пускових контейнерів на одній тільки пусковій установці. Обидві ці ракети представлені у наших сьогоднішніх наборах, і цю дуальність ви можете дуже яскраво побачити трошки пізніше на нашому огляді деталей, тобто різницю у розмірах між ем ай ем сто чотири сі і ем ай ем сто чотири еф. В Україну за дві тисячі двадцять третій рік загалом повинно бути поставлено три батареї Patriot у модифікації ПАК три. До речі, саме у ці дні, сьогодні, коли я роблю цей огляд, прийшла новина про те, що у нас розгортається остання із трьох обіцяних нам цих батарей. Також декілька пускових установок нам повинні були передати із Нідерландів.
Почнемо ми із модифікації пак два. І давайте, щоб я вам кожен литник, яких тут немало, окремо не показував, приймемо за факт. Якість пластику просто зашкалює. Я вже передивився деталі і дефектів немає. Лиття ідеальне, промальовка неймовірна. Ось це давайте приймемо за факт, одним словом Dragon. І насправді я би дуже здивувався, якщо би за таку ціну це було би не так. Тому все так, як повинно бути. Склав ось такий стос литників, зараз будемо передивлятись, якщо буде треба, будемо розрізати і дивитись більш докладно. А перші два литники у нас тут сам напівпричеп величезних розмірів, мені здається, вже, ось моя рука, до речі, на цьому фоні, мені здається, вам прийдеться витратити цілу банку фарби на те, щоб пофарбувати цю модель. Ну, зато епічно. І на задній частині ми можемо побачити просто всякі панелі із дуже докладною клепкою якісною, про яку я вже сказав. Друга пачка у нас найбільша і насправді найцікавіша. Я зрозумів, що я вам трохи набрехав. Коли я казав, що тут всього лише вісім литників, а виявилося, що це вісім унікальних литників, а тут навіть одного литника чотири повторення, причому найскладнішого. А тут у нас містяться безпосередньо панелі, які відповідають за оці ракетні кейси. Ось так вони виглядають. Їх багато, намучаєтесь, але не настільки сильно намучаєтесь, як і складанням і обробкою восьми половинок ракет, оскільки кожна ракета складається із двох половинок. Особисто мені набридає навіть ствол танка зачищати, а тут цілих вісім. Але, ну, звісно, це повинно бути в задоволення, потрошку, не за один день, я думаю, зробите. Також тут є колеса і всіляка дріб'язковість. Якщо чесно, мені було би шкода ховати аж чотири таких крутезних великих ракети у ці кейси. Я би їх зберіг, якщо вони, звісно, не будуть видні, я би їх зберіг для наступних робіт. Не знаю, правда, де може знадобитися ракета від Петріот, або просто така величезна ракета, але все одно трошки шкода, щоб їх не було видно. Класні, дуже класні елементи цього набору. Передостання пачка, насправді, найнецікавіша. Тут у нас просто знаходяться дрібні деталі ходової і не тільки всякі строкаті деталі, а в тому числі і корпус ось цього ящика для електроніки. Ну, підтверджуємо наявність і йдемо далі. Розглядаючи останній литник, я згадав, що там же не всі використовуються деталі у цьому наборі, що тут дуже багато деталей не використовуються. І це я згадав, особливо дивлячись на ось ці деталі. Я дивився, думав, куди ці колеса, дивився на пачку, там нема таких коліс, і таких нема. І згадав, що це ж, напевно, з якогось іншого набору. Ну, круто, я дуже люблю залишки, які можна буде використовувати в інших діорамах. Але загалом, що можна сказати, тут ось ця, ось ця основа для самої ракетної установки, і що мені кинулося в очі, також це дуже-дуже якісна фактура підлоги. Я впевнений, що висвітлення та змивка будуть, ну, драйбраш техніка буде виглядати на цій підлозі просто неймовірно.
Загалом, цікаво. Переходимо до додаткових матеріалів, вибачте. Хоча пластмасових коліс у цьому наборі на самих литниках, дай Боже, всього лиш використовується чотири у цьому наборі. Ось так вони виглядають, ось таким чином. Тут є ще якісь написи, але, як на мене, вони не дуже якісно зроблені. Тобто вони трохи розмиті. Хоча на облицюванні набору, на самій коробці, це показується як якась, не знаю, перевага цього набору перед іншими. Загалом це звичайний вініл, але такого жовтуватого кольору. Не знаю, чому жовтуватого, але мені подобається. Подивимось же тепер на декалі та металевий трос, який доданий до цього набору. Звісно, за таку ціну може бути тільки металевий трос. Не ниточка, не вініл, тільки метал. І зроблений він, як на мене, круто. Ну, мені здається, важко зробити погано металевий трос. Він доволі еластичний, що не може не радувати. Круто. І декалі. Їх тут, як я вже казав, просто мільйон, в тому числі і азіатські символи. Я не знаю, яка це саме мова, щоби не збрехати. Але написів, ви бачите, яка кількість. З одного боку, це дуже круто, це додає просто неймовірної реалістичності. З іншого боку, будете багато клеїти. Ну, я люблю клеїти декалі особливо, не знаю, як ви. І декалі тут насправді дуже гарної якості. Я не знаю, чи передає це камера, але підложка дуже тонка, просто неймовірно тонка у порівнянні з іншими наборами. Наприклад, від Revell, який я оглядав минулі рази, це просто небо і земля. Круто, круто. Без затримок переходимо до модифікації пак три, яка починається із одразу трьох однакових литників. Мається на увазі однакових із попередньою коробкою. Ось цей литник співпадає, такий самий. Напівпричіп, якщо пам'ятаєте, також такий самий. І навіть цей великий литник такий самий. Все це ми вже бачили. А далі у нас ідуть уже дійсно унікальні литники, які ми розглянемо більш докладно. Деталізація в обох наборах однакова, тобто ідеальна, як ми вже це проговорювали. І переходимо одразу до унікальних литників, де ми можемо побачити, що цей набір, скоріш за все, був частиною ще більш великого набору, оскільки тут, ну, по-перше, багато деталей не використовується, це одразу вказує на це. По-друге, видно, що вирізані якісь, ну, дуже великі елементи, які займають лишнє місце. Можливо, це було занадто дорого, тому вирішили ці литники перекомпонувати, але, як бачите, не сильно, бо це абсолютно безглуздо робити з самого початку таку пустоту. А також у очі кидається, окрім всього іншого, те, що тут зовсім інші ракети. А, про те, що ми вже казали. Ось чим відрізняються ракети, вони доволі тонкі, та й загалом просто менше по розмірах. Якщо ті ракети більше на Фау два походять, то ці, ну, реально вже на якісь, на якісь зенітні варіанти. Ось так. Щось більш цікаве сказати по цьому литнику я не можу. Загалом все те саме, частина не використовується, інша частина виконана просто прекрасно.
Останній литник демонструє нам перевагу набору пак три у своїй деталізації над набором пак два. А, тому що тут просто присутня величезна кількість усілякої дрібноти, якої у пак два немає. Також кидається у очі, що самі ось ці кейси для ракет, вони сильно відрізняються від попереднього варіанту. І те, що я зараз помітив, що дійсно класно, це те, що у нас є можливість, правда, в чотирьох варіантах, не знаю навіщо в чотирьох, але хай буде, зробити одну ракету з всього кейсу. У нас є ось закритий варіантик, варіанти кейсів і відкритий варіант кейсу, де одна ракета виглядає. Але, наскільки я зрозумів, можливості такої, щоб зробити, щоб кейс був повністю відкритим або ще щось, ну, її просто немає. Ну, загалом нічого страшного. Ось так, ось так, не знаю, що ще сказати, просто все настільки гарно, що навіть трошки нудно. Зазвичай можна за щось посварити набір, тут його просто сварити ні за що, як на мене. Ну, звісно, на етапі, на етапі збірки проявляється більшість дефектів, але саме на етапі огляду все прекрасно. По додаткових матеріалах у нас усе те саме. Це ті самі вінілові колеса, такої самої якості, вони просто ідентичні. А, той самий також ідентичний металевий еластичний тросик і декалі. Вони відрізняються, їх менше, вони ще більш дрібні, вони вже чисто американські, тут нема азіатського варіанту. І, а, чи є ось ці емблеми, наскільки я розумію, це ж азіатські символи. Напевно, що так. А, і що сказати, я поглянув більш докладно, вони дійсно прекрасної якості, такої самої, як і наш попередній варіант. На цьому у нас все по огляду окремих елементів. Ну і що, ви вже здогадались, де ви зможете придбати усі ці набори? Звісно, Box двадцять чотири. Тут, до речі, є не тільки Dragon, тут є у сімдесят другому масштабі більш бюджетні варіанти від Трумпетера. До речі, на Трумпетер у тридцять п'ятому масштабі зараз сама по собі є знижка, і сьогодні варіант, ось який ми оглядали, це Dragon. Також, звісно, є і пак два, який наразі типу не в наявності, але не в наявності він тому, що він просто у мене вдома. Ось він. Скоро відправлю його назад і все буде на місці, тому можете сміливо дзвонити та замовляти. Так ось, перейдемо до пак три, до прикладу. Ми це робимо для того, щоб я в черговий раз показав вам, як користуватись промокодом Integral, про який мені постійно пишуть в особисті, як ним користуватись. Заходимо ось сюди і користуємось ось цим полем, як ви бачите на екрані. Щоб розрахувати знижку, тицяємо на ОК. І як ви можете бачити, ми економимо чотириста тридцять сім гривень без будь-яких умов, просто вводячи цей промокод. Цю знижку ви можете застосувати абсолютно до усього асортименту. Тому економте разом із Box двадцять чотири, а нам пора до висновків. Давайте же підсумуємо. І так, чи коштують ці моделі своїх грошей? Я впевнений, що так.
Коштують немалих грошей. А, і чому, зараз поясню. По-перше, це точно не моделі для масового споживача, це не моделі, які можна зібрати на, не знаю, просто так, для задоволення, це моделі для певних категорій споживачів. А почнемо, напевно, з найменшої категорії. Це люди, які крутяться у тематиці П П О, і вони б хотіли мати собі на поличці уже готову зібрану модель. Тобто це не моделісти, а кінцевий споживач. А і це можливість заробити для моделіста, якщо він знає, де шукати такого покупця. Якщо казати про самих моделістів, то, по-перше, це в хорошому сенсі хворі люди на голову, на це хобі, звісно, в хорошому сенсі, які хочуть отримати величезну кількість насичених дрібною роботою годин по вечорах в цьому хобі. Якщо так, ця модель може це дати. Далі, знову ж таки, людей, які обожнюють це хобі, і вони хочуть отримати широкий функціонал від моделі, щоб вона була родзинкою його колекції. Він має вже багато, він має там тигрів, Т сімдесят два, якісь стандартні літачки, все має. Йому треба родзинку. Ця модель може це дати. І це повинен бути свідомий вибір, знову ж таки, не для всіх. Далі. Це людина, яка би хотіла мати щось здорове, таке велике, те, що виділяється на загальному фоні. Те, що буде одразу видно, чим можна похизуватися перед іншими моделістами або перед друзями, які будуть заходити в гості. Також ця модель може це дати. Ну і, звісно, що ще може дати ця модель? Високу, дуже високу якість. Ну, але за таку ціну інакшого і не могло бути. Хорошу інструкцію, якщо ви досвідчений моделіст. Вона сто відсотків вам це дасть. Загалом, що казати по мінусах? Я думаю, що якщо сприймати це саме таким чином, як модель не для широких мас, а для конкретних категорій, то мінусів як таких я не знайшов на етапі просто огляду литників, інструкцій і тому подібне. Я оцінюю цю, ці моделі виключно, виключно позитивно. І думаю, що е, якщо оцінювати їх спеціалізовано, то вони коштують своїх грошей. Ось такий у мене висновок. Ну а в мене вже наступає ранок, так що пора спати і згодом монтувати для вас це відео. Ви були на каналі Box двадцять чотири, з вами був Інтегральний моделіст і хай щастить!